Вечір на вулиці Вірменській у Львові. Дзига. Це вже так, напевно, ближче до 22-ї. Так, це ще одне відео, яке ми показуємо так вже майже біля комендантської години. Що відбувається? Яка ситуація? Поліція. Хе. Зараз такі часи, що поліцію нікого не здивуєш. Як каже мій знайомий, добре, що самі. А от автомобіль їде на підмогу. Вийдемо на тротуар, ще не вистачало, щоб ми потрапили під поліцейську машину. А що там було, що сталося? А, і то вони стільки приїхали, їх там чоловік 10. Бля. Та, мають роботу. Ну, от бачите, ми все з'ясували. Ми все для вас розпитали. Трошки ще вулиці Вірменської покажемо вам. А Вірменську приємно ввечері знімати, бо тут гарне освітлення. Люблю ввечері знімати вулиці, на які гарне освітлення. О, газова лямпа. Так, бачите, відвідувачі є ж тут. Тут ніхто не поспішає розходитись. Ну, та й слава Богу.
Та, літо. Це прекрасна пора у Львові, і не тільки у Львові, але особливо у Львові. У Львові, в центрі, в районі площі Ринок. Літом дуже і дуже гарно, літом тепло. Бачите. Концерт маленький. Ми їх в іншому місці бачили, бачите, вони змінили локацію. Маремо. А, колись було Марево, тепер Маремо. Що зробимо кілька кроків, ще все-таки давайте до площі Ринок. Краківську. Глобально ми вже йдемо додому, але ще зробимо кілька кроків до площі Ринок. Скільки чоловіків і жоден не знає української мови. Всі говорять англійською. Ай-яй-яй.
Львів центр.
На площі Ринок вже не так людно стає. А ці школярки теж прийшли сюди. Ми їх на Староєврейській бачили. Прийшли пити п'яну вишню. Тут можна спостерігати, хто заходить на площу Ринок, хто виходить. І І що я на Краківську? Я пропоную на Краківську і додому. Яка то вже година? Ого. 21:45. А вже так пізновато. Я вже піду додому пішки, на маршрутку я вже не встигаю. Ну, заради вас я не таке зроблю. Це звірятко невідоме. Хоче фотографуватися.
Привіт, до речі.
Ми дійшли майже до вулиці Лесі Українки.
До побачення.
Лалині оперний театр.
Трошки ближче театр імені Марії Заньковецької. Звичайно, що ці вулиці вже не настільки заповнені, не настільки освітлені. Кафе, магазини та інші заклади, які знаходяться в них, зачинені. А місце, де вдень знаходиться вернісаж, ввечері перетворюється на парковку. Ну, самі розумієте, на безкоштовну парковку. Запарковано все. Там далі Городоцька. Початок Городоцької. Ринок Добробут. Праворуч вулиця Яна Жижки.